А ви вже придбали термобілизну «Ніжні обійми» від Розпакуй ТВ? Тоді поспішайте, поки діє спеціальна пропозиція. Легка, тепла і неймовірно приємна на дотик термобілизна за дуже вигідною ціною – усього 499 гривень. Термобілизна «Ніжні обійми» гарантує ідеальну посадку на будь-яку фігуру. Спеціальний крій брюк візуально підтягне лінію стегон і сідниць, а щільне плетіння на футболці підкреслить лінію талії і зробить декольте спокусливим. Розмір універсальний. Виготовлений комплект зі спеціального тришарового полотна для максимального комфорту. Воно чудово відводить вологу і при цьому прекрасно зберігає тепло. Безшовна конструкція робить термобілизну абсолютно непомітною під одягом. Носіть її вдома, а також одягайте під одяг на вулицю. На вибір чотири кольори: чорний, бусковий, сірий і капучино. Замовляйте комплект термобілизни «Ніжні обійми» усього за 499 гривень. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Поспішайте! Кількість товару обмежена!